Я візьму участь у шоу. У наступні 30 днів кожен у цій країні намагатиметься вбити мене. Здуріти. Скажіть. Живими з того шоу не повертаються. У нас нема вибору. Їй потрібно до лікаря. Сьогодні ж. З вами людина, що біжить. Полювання триватиме 30 днів. вас може вбити хто завгодно. <рес> <А! плес> Виживіть і підете звідси з мільйоном нових доларів. <плес> Завжди думав, що це фейк. <плес> <Очмані>. <плес> Відчуття реальні. <плес> Потрібні ствол, документи, маскування. Це сі 4 Це не продається. Не доганяєш? Вони грають бруду. У мене граната! Лови назад. Усе гаразд, містере Спрінгель. Так, так. Чому ті люди за тебе? Газуй, газуй! Якщо ти вистоїш проти копів, то й вони здатні. Вони! Я хочу повернутися до сім'ї. Вони тут. Скажу чесно, я не можу дати тобі виграти. <плес> Що, Бляха відбувається! Вітаємо в нашому шоу.